Настя вбігла в кімнату з морозу. Уся в білих пухнастих сніжинках і, не знімаючи пальто, гукнула мамі. Мамо, ми з Олексієм вирішили зняти квартиру і жити разом. Так що я йду від вас з татом. Ми спочатку так поживемо, а потім одружимося. І раптом побачила, що мама сидить на дивані і плаче. Що сталося, мамо? Тато пішов. Як пішов? Куди? Сказав, що покохав. Зібрав валізу і пішов. Сказав, що за іншими речами потім прийде, і ще сказав, що тебе він дуже любить і завжди про тебе дбатиме. А хто вона? Студентка з факультету. Я останнім часом помічала, що він якийсь інший став, і думала поговорити, а він раптом сам сьогодні, коли ти на роботу пішла, сказав мені. Звісно, він виглядає дуже добре, молодо. Не скажеш, що 45. От студентки на нього й заглядаються. Мамо, не переживай. Ти теж дуже добре виглядаєш. Ти ще молода, вродлива. Тобі лише 42. А я більше знати його не хочу. Ні, дочко, він твій батько. Ні, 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 категорично заявила Настя. Минуло 2 місяці. Батько винайняв квартиру і жив з Катею. У майбутньому він планував купити квартиру в іпотеку. Настя спочатку не хотіла знати батька, але він телефонував їй, зустрічав з роботи, кликав до себе в гості, казав, що дуже любить свою єдину доньку і дуже переживає. Зрештою, Настя теж дуже скучила за батьком і вирішила прийти до нього в гості. Незважаючи на те, що Настя засуджувала батька і була негативно налаштована проти нього, Катя їй сподобалася. Вони були з Настею приблизно одного віку. Катя навчалася на останньому курсі інституту, а Настя перший рік після інституту працювала. З'ясувалося, що вони мають багато спільних інтересів і якось непомітно вони потоваришували. Настя стала все частіше приходити до них у гості, а одного разу прийшла з Олексієм, і вони чудово посиділи. Батько багато працював, окрім інституту підробляв ще в кількох комп'ютерних фірмах, і Катя скаржилася Насті, що Олег Степанович приходить додому лише спати. Ну, Люба, я ж повинен тебе утримувати, щоб ти нічого не потребувала. І потім, у мене ще дочка Настя, їй теж потрібно допомагати. Настя дуже хотіла зняти з Олексієм квартиру, але не наважувалася залишати маму одну. Однак останнім часом Настя помітила, що мама повеселішала. Вона раптом почала за собою стежити, гарно одягатися, і Настя відчула, що в неї хтось з'явився.
І якось вони зайшли з Олексієм в кафе випити кави й погрітися. На дворі був сильний мороз. Раптом Олексій сказав: «Дивися, здається, там твої батьки». Справді, під пальмами в кутку кафе сиділи тато та мати Насті. Батько тримав Олену Ігорівну за руку і щось їй казав. А вона всміхалася. «Підемо, ходімо, поки не побачили». І Настя повела Олексія в інше кафе. А ввечері мама мала такий щасливий вигляд, що Настя не втрималася і запитала: «Мамо, зізнайся, ти з кимось зустрічаєшся?» «Навіть не знаю, як і сказати тобі, Настю. Ми випадково зустрілися з батьком у наших спільних друзів. Він мене провів і відтоді став мені весь час телефонувати. І ми почали таємно зустрічатися. Він сказав, що зрозумів, що любить тільки мене, а тоді на нього зайшло якесь затемнення. І каже, що хотів би все повернути назад. З одного боку, Настя була рада, що батьки можуть знову воз'єднатися, а з другого вона дізналася про одну новину. Катя сказала їй по секрету, що вона вагітна, а отже батько не може її залишити, і тоді мама знову буде сумувати і дуже переживатиме, і доведеться її заспокоювати. Настя не знала, як повідомити цю новину мамі. Через 2 дні Катя попросила Настю прийти до них. «Настю, я хочу сьогодні сказати Олегу Степановичу, що в нас буде дитина. Хочу зробити святкову вечерю. Допоможи мені приготувати її». Батько затримувався, і Катя почала хвилюватися. «Знаєш, Настю, він останнім часом почав пізно приходити. Може, він мене розлюбив, але я скажу йому сьогодні, що в нас буде дитина, і тоді ми нарешті одружимося». А Настя подумала, що батько, напевно, зараз зустрічається з мамою. Але нарешті двері відчинилися і ввійшов Олег Степанович. Він побачив накритий стіл, пляшку ігристого. «Дівчатка, яку подію відзначаємо? Я щось пропустив?» «Так, у нас подія, Олеже. У нас буде дитина». Батько став як укопаний, і Настя побачила, як він витріщив очі від здивування. «Ти не радий? Ну що ти, Люба?» Він обійняв Катю. Відкрив ігристе, дуже радий, але трохи несподівано. Настя прийшла додому і побачила, як мама готує на кухні та щось весело наспівує.
Настю, що з тобою? Ти якась сумна. А знаєш, тато вирішив з Катею розлучитися та знову до нас прийти жити. Сьогодні він обіцяв із нею поговорити. Мам, я хочу тобі сказати одну річ. Батько не зможе прийти до нас. Чому? Тому що Катя чекає дитину. Тільки ти, будь ласка, не засмучуйся, прошу тебе. У мами очі стали такі ж круглі, як у тата, коли він почув новину від Каті. А потім мама раптом засміялася. Чому ти смієшся, мамо? Нічого немає смішного. Настю, тато не може мати дітей. Як не може? А я? Ми з татом любили дуже одне одного, але в нас не було дітей. І ми ходили до спеціалістів, а вони сказали, що тато не може мати дітей. А як же я? Ти зраджувала татові? Ні, не зраджувала. Ми з татом порадилися, поїхали в Київ, зробили процедуру, і я народила тебе. Але твій батько Олег Степанович, і він тебе дуже любить. І я його люблю, та завжди вважаю, що він мій батько. Виходить, що Катя обманула батька, у неї дитина від когось іншого? Виходить, що так. Минуло 3 місяці. Батько розлучився з Катею та повернувся до Олени. А Настя з Олексієм зняли квартиру.